Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я дякую традиційно тим, хто заходить на мій канал, хто дивиться мої сюжети, підтримує вподобайками, підпискою. Вдячна за коментарі, за зауваження і дякую за те, що довіряєте мені і купуєте у мене посуд. Сьогодні, як і завжди, ми зустрілись з вами для того, щоб подивитись, що нового вдалося нам придбати протягом останнього тижня, які цікавинки зустрілись на фломаркті німецькому. Отже, розпочинаємо. І першим для огляду я пропоную вам ось таку маленьку тарілочку у вигляді листочка. Дуже реалістична тут цей рельєф. Якщо ви подивитесь, то побачите ці прожилки в листочку. Тут ручний розпис, ось такий пейзаж рожевого кольору, монохромний такий. Тут теж оздоблення золотом і такі елементи симпатичні. Це компанія Höchst. Вона зараз існує, але деякий час не працювала, вона була відроджена вже в другій половині ХХ століття. А взагалі-то це перша, перепрошую, друга після Майсена мануфактура, яка була заснована на німецьких землях. Тому ось вони відродили цей вид мистецтва, виробництво відродили вже після Другої світової, і посуд цінується цієї мануфактури. Ну, ось тут, бачите, такий малюнок і є підпис автора роботи. Мені вже зустрічались подібні предмети, тобто у вигляді листочків. І вони дуже гарні, насправді, ці тарілочки, якісь такі атмосферні. Тому ось я рада, що вдалося мені придбати цю тарілочку. Тепер теж одна з вдалих моїх покупок. У мене було декілька предметів від компанії Rosenthal, серія Мольєр. Ось така у мене тарілочка, дуже симпатична. Я купила її десь півроку тому. Мені подобається тут декор, і вона старенька. Це клеймо початку ХХ століття. Така гарна дуже тарілочка. І ще були у мене маленькі такі форми, такі розетки. Вони трошки інші, бачите. Оцю я купила разом з тією тарілкою, а цю я окремо купила десь на фломаркті, коли зустріла. І минулих вихідних я придбала такий комплект, ось в цю велику тарілочку, симпатичну на ніжках, і ось такі розетки, 5 таких розеток. Але вони, бачите, вони відрізняються декором, вони трошки інакше оформлені. І тому, звісно, коли я побачила, що в мене є оці тарілочки, вони підходять абсолютно до великої, то я вирішила, що я їх об'єднаю і буду, якщо вдасться, збирати далі. А ці розеточки або запропоную комусь, у кого є такого декору велика тарілка, або буду чекати, поки зустріну. Вони в гарному стані. Все це слонова кістка, всі ці тарілочки, весь цей посуд кольору слонової кістки. Якщо ця старенька, то оці трошки вже другої половини ХХ сторіччя, класична роза, колекція класична роза. І так само тут такого ж періоду. Бачите, декор, який був створений на початку ХХ-го, він має свою актуальність, лишається актуальним і користується попитом і сьогодні такий посуд. Ну, ось теж вважаю, що вдалі придбання в мене були. Тепер традиційно вази. Ну, так трапляється, що майже кожного разу на фломаркті <clears throat> ми зустрічаємо якісь вази, і інколи не можна встояти. Давайте я вам покажу всі. Маленька, 7 см висотою, така пузатенька, колір слонової кістки. Так не видно, але якщо подивитись разом з білосніжною порцеляною, то це помітно. Під глазурний кобальтовий розпис. Я все ж таки думаю, що це деколь, а не розпис, хоча можу помилятися. 7 см, я вже сказала, золотий обідочок. І це клеймо компанія, німецька компанія, яка існувала в місті Кронах з 1950 по 55 рік. Вона була незалежною, але потім вона влилася, стала частиною компанії Алька Кунст. Тобто посуд був достойний, якщо вже Алька Кунст вирішила забрати її, так би мовити, під своє крило. Назва декору Делфт, тобто ці троянди, цей синій колір асоціюється з голландським посудом. І ось така малеча. Ще одна симпатична, сантиметрів 14 ця висота цієї вази. Давайте я трошки опущу камеру, покажу вам. Вона теж невеличка, але неймовірно елегантна. Це Ваймар часів Німецької Демократичної Республіки, кобальт. Тут така біла юбочка з позолотою, трафарет, тобто деколь золота. З обох сторін однакова, мені здається. Так.
І хочу звернути вашу увагу, що є отаке матове золото, яким вкривають посуд, і воно неймовірно елегантно виглядає. От якось різні типи золочення, саме оце матове, особливо в поєднанні з кобальтом, дуже, дуже виграшно виглядає, можна так сказати. Це ще одна така невеличка вазочка. Далі досить великі дві вази. Одна з них від компанії КПМ, вона виготовлена вручну, в неї такий рельєф. І гарні квіти деколь, це, звичайно, деколь. Весняні такі квіти, і взагалі ваза вся така весняна, 23 см висотою вона, і клеймо Royal КПМ. Хоча у мене є сумніви з приводу цього клейма, але не буду зараз озвучувати, тому що не впевнена. І ще одна ваза. Вона, бачите, іншої форми, такої мінімалістичної форми. Дуже ніжний такий малюнок, тендітний. Це 60-ті роки. Це 60-ті роки. Це Розенталь. Компанія Розенталь. І хочу сказати, що оця форма, яку розробив Розенталь в 50-х роках, ця проста така форма, вона стала трендом на багато років вперед. Тому, ну, це взагалі цікава тема, мистецтво, порцелянове мистецтво 50-х і 60-х, і вже другої половини, там є що прослідкувати, можливо, колись вийде у мене так складно це розкласти по поличках і розповісти. Але зараз хочу сказати, що колись у мене, не так давно, у мене були чайні тріо з цього сервізу. Не пам'ятаю, до кого вони поїхали, ці предмети. Якщо хочете, той, хто купив, будь ласка, можете звернутися до мене, і я продам вам цю вазу, тому що може скластися поступово такий комплект, такий сервіз, дай Боже. Ось такі 4 вази, теж придбання минулого тижня. Тепер, щоб трошки розбавити порцеляну, я покажу вам скляні предмети. Перший такий набір, 6 штук, підставки під келихи або під стакани. Можливо, це і розетки. Дуже симпатичні. Я не думаю, що це кришталь, але достойні, достойні такі речі.
Ось набір 6 предметів, він дуже гарно виглядає і сяє в світлі лампи. Це перший такий набір. А друга річ, теж мені страшенно сподобалась, це рулетниця або така таця невеличка, Вальтер Глас, є посуд подібний і в інших формах. Тут нічого особливого, тільки біле товсте скло і ось такі ручки. Ручки опалове скло матове у вигляді троянд. Просто такі троянди з одного боку і з іншого боку. Мені подобаються такі прості речі, тому я його придбала. Ось така чудова така рулетниця. Ну, розміри, я думаю, десь так 14 на 20, ось тут, напевно, 14 на 25 не менше сантиметрів. Одного дня, але на різних фломарктах, я придбала ось такі чайні тріо. Вони відомі, вони зустрічаються, я бачу інколи у інших блогерів, які купують посуд німецький на фломарктах. Красиві, елегантні. Це Валендорф, компанія Валендорф, теж часи Німецької Демократичної Республіки. Сюжет і оздоблення, ну, це такі східні мотиви з позолотою. Це кобальтовий такий набір, блюдечко і дуже красива тарілочка. І так само рожевий набір. Якщо кобальтовий набір, тут підглазурний розпис, а можливо деколь і саме під глазур'ю, то оцей рожевий комплект тут надглазурний, деколь надглазурна. Теж дуже гарна. В гарному стані вони. Так само часи Німецької Демократичної Республіки. Такі два тріо мені трапились. Ну, бачите, інколи приходить посуд одночасно. Взагалі в цій сфері, як, напевно, в будь-де, зустрічаються співпадіння, якісь випадковості, які, напевно, потім стають закономірністю. Ну, ось, наприклад, так само, як з вазами. Якщо ти купиш першу вазу, то потім вже не зупинишся, вони весь час тобі будуть траплятися. Так само з чайними тріо. Ось такі два комплекти, дуже красиві, мені трапились. І ще одне дуже вишукане тріо від компанії Фюрстенберг.
Ну, за схемою, яку я, так би мовити, десь зустріла в інтернеті і чула, тут оця сімка, яка стоїть під літерою F, говорить, що це 77-й рік. Так можна вважати, хоча ви ж знаєте, що можна і помилятися. Дуже красиве криття. Трошки тут є такі потертості, але дуже красиве криття. І це ручний розпис. Це повністю ручний розпис. Блюдечко таке неймовірне. І тарілочка. Дуже красива тарілочка. Елегантне і, повторюсь, вишукане тріо. Отже, друзі, на цьому все. Показала те, що маю, найбільш цікаве на сьогодні. Маю надію, що вам сподобалось, якась інформація була корисною. Дякую, що дивитесь. Дякую за те, що підписуєтесь. Бажаю всім тепла, миру, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей.